Центр був створений в дві тисячі десятому році. Ця ідея належала Анатолію Павловичу Чупрікову, дуже відомому дитячому психіатру, професору, доктору медичних наук. А він очолював дитяче психіатричне відділення центру в Павлівській нашій лікарні. А також він був моїм а, завідувачем кафедри медичної психології, яку я закінчила як другу вищу освіту. І він саме а, надав мені таку ідею, що створити центр іпотерапії для дітей з особливостями в розвитку. А, оскільки я була кінотниця, і вже в мене була друга вища освіта, медична психологія. За першою освітою я юрист-міжнародник. А Анатолій Павлович дуже опікувався дітками з аутизмом, а я кінотниця, і це все співпало. Я прийшла до нього в аспірантуру, кажу, хочу дисертацію, напевно, по гештальтерапії. А він каже, слухай, розкажи про, про себе. Ну, а він же психіатр. А я якось так і почала розказувати. Він задає питання, я розказую. І тут вилізли мої коні, а я з дитинства захоплювалась кіньми. А також я була спортсменкою, кінотницею, конкуристкою. І на той період вже в мене був свій власний кінь. Він каже, Аня, в тебе вийде, давай, нашим діткам з аутизмом дуже потрібна іпотерапія. В тебе вийде. Я говорю, а де, що? Інформації не було. В інтернеті майже нічого не було тоді про іпотерапію. Але він дуже така досвідчена людина. Він почав раз в тиждень мені дзвонити. Ну, мені дзвонить сам професор і питає, доктор наук, так? Аня, як там наша іпотерапія? Я в переляку, а я також донька професора, то я дуже така була, знаєте, слухняна дівчинка, авторитети для мене були це, ну, найвище, нібито то, що мене спонукало, і як це не робити. І я щось почала робити, і дуже швидко. І так з'явився центр. Анатолій Павлович став моїм співзасновником реабілітаційного центру «SPIRIT». Тоді він називався іпотерапевтичний центр «SPIRIT». На жаль, Анатолій Павлович декілька років як вже пішов е- з життя, вісімдесят два роки йому було, а центр досі існує. А ідея була допомагати людям. Ідея була в місії е- нести добро, реабілітацію, відновлення через е- природні механізми самовідновлення через коней. І це дійсно оказався метод, який заслуговує на увагу.